Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні хочу пообрізати на дачі трошки свої трояндочки. Я їх стригла осінню і зараз весною ще трошки треба їх підравняти, бо були морози в лютому місяці і треба їх поправити. Хочу вам показати, як я то буду робити. Маю таку гарну трояндочку, вона не плетуча, така велика флорібунда. От вона такі має великі пагони, китиці. І трошки я її отак от наприкінці хочу постригти. Це великий такий кущ, дає багато рожевих гарних таких квітів. Трошки забулась назву, як знайду в себе в блокноті, я вам вставлю там в краєчку і напишу. Пучки всі гарні, всі. Квітне вона один раз на сезон, дає такі великі вудки, досить великі, ось на весь ріст людини дає такі вудки. І все криве треба прибрати, маленьке, криве, і отут середину, оцю середину треба прибрати, щоб була пустота всередині. Оці маленькі криві, не бійтесь стригти троянди, їх треба порівняти, постригти оці маленькі гілочки, такі ось маленькі, сухенькі, все приберу. Зараз я її пострижу і покажу, що з того вийшло. Так, обрізала я свою трояндочку, значить, і ось края обрізала, почка крайня пішла, щоб вона пішла не внутрь куста по почечкам, дивіться, а щоб почечка була наружу, бо кущ мій ось такий. І тут також почечка пішла наружу, це ж воно дасть китиці сюди, а якщо китиці підуть в куст, то воно буде закущено і вона не зможе дихати, і будуть хвороби. Всередині куща випиляла такий великий паган, він був мені не потрібен. Оця гілка також іде всередину куща, ну, мені її стало шкода. Багато бачу на ній почок, всі живі, всі гарні. По поводу обробок. Трояндочка така любить обробки. Буду проливати препаратом, сингентовським препаратом Анкарою кущ, розведу препарати і по пару літрів під кущ буду додавати, для того, щоб отут всі лічинки, які є різні, оці волохаті, як то вона називається, Альонка волохата відклала тут свої лічинки, щоб воно померли, тріпси, щоб померли, жуки ото такі великі, Великі, щоб також померли ті лічинки, бо вони мені не потрібні. Велика буде ще обробка, трошки тільки почечка, ось вона вже така брунячка, вже на геть-геть готова. Тільки вона лопне, буду також проливати, пробризкувати свої троянди актарою і скором. Також потрібно прибрати оце пройшло минулого року листя, треба все прибрати. Осінь була тепла, зима також не була дуже холодною і листя не опало. На листю тримаються яйця, лічинки тих всяких шкідників, і їх отако треба самим нам прибрати. Листя не треба лишати під кустами. Все треба винести і все треба прибрати. По поводу підкормок, підживлення. Буду використовувати нітроамофоску наразі, а потім буду працювати по листу і магнієм також я пропрацюю, пролью, ну теж трошки пізніше розкажу вам, як то все буде. А наразі добавлю, просто посиплю нітроамофоскою, передають у нас дощі, і буде таке підживлення, воно ростає і, дай Бог, підживлення. Ще хотіла сказати, на наших трояндочках після цвітіння минулого року лишаються ось такі плоди, їх треба прибрати. Їх було, звісно, треба прибрати ще й восени, не всі встигла, навіть не помітила, що воно є, бо слідкую за такими пагонами. Прибирайте, вони не потрібні, оті сімена, вони нам нічого зовсім не дадуть. Його все вирізати, не бійтесь стригти троянди. Вони гарно наростають, дають нові пагани. Це дуже корисно, коли старий паган ви відрізаєте, а новий виросте і буде гарний, і буде давати вам гарне квітування. Також маю чайно-гібридні троянди, це Black Magic, всім відома така темно-бордова, червона трояндочка, підживлювала взиму попелом, так, щоб всі шкодники повмирали. І дуже борюся з отою травою, яка називається мокрець. Щось розвелася і кажуть, що як попелом її посипати, то вона помре. Ну, не знаю, висипала сюди багато попелу, як той мокрець був, так і є. Треба прибирати тільки вручну і самим А тоді буде, думаю, діло, а так нічого не допомагає. От осені свою трояндочку обрізала гарненько, так, коротенько обрізаю, і ось вона мені дасть, брунічки вже є також, і вона мені дасть багато нових пагонів. Нічого не бійтесь, не бійтесь стригти троянди. Не лишайте їх, якщо вони чайно-гібридні, звісно, у вас. Плетисту так не можна стригти, флорибунду так коротко не можна. Якщо це спрейки, спрейки так коротко також не дуже треба стригти, якщо ви не використовуєте квіти на зріз. А чайно-гібридну можна вистригати отако коротко. Гарно дає з землі. Ось молоденька брунечка, зараз я попитаюсь вам показати. Так, ось її видно, молоденька брунечка, і то підживити, і буде гарний-гарний пагон. І таких пагонів іще буде дасть і дасть. Також я її трошки ще пострижу, оце таке тоненьке обріжу, оце сухеньке бачу, то також обріжу. І буду підживлювати свої трояндочки. Їх треба ще обкопати. Троянда дуже любить, коли біля неї земля обкопана. Пролью актарою, розчином актари наразі, щоб повмирали в округі всі лічинки, бо, наприклад, оцей жучок, який Аленка Волохата, смішна така назва, ну, вона дуже, це такий, <clears throat> мій такий шкодник навесні. Їх багато, вона з'їдає розу, вона троянду, вони жруть мені ромашку, вони жруть нарциси, все біле, світле, вони все зжирають, піони, і тому я з ними борюся. І от коли почала проливати анкарою, ще кущик вам покажу, також, бачите, багатенько попілом присипала, <clears throat> і просто сухенький попіл гарний. Я думаю, що він буде корисно для трояндочки. Проливати анкарою, пробризкувати, оці листва сама не опаде, біля куща його всього не лишайте, все прибирайте, підживлюйте, оброблюйте, і ваші троянди вас дуже будуть вам вдячні і будуть квітнути все літо. Тим більш чайно-гібридні троянди зараз дуже гарні. Є дуже багато сортів, які квітнуть ціле літо. Ну, от оця чайно-гібридна, це також у мене Black Magic. Це робоча лошадка, яка дає і дає квітку до самого морозу. Вона не боїться ні холоду, ні дощу, ну нічого не боїться. Трошки нею обробити від попелиці, від тріпсу і підживити, і водички їй, і вона буде вас радувати ціле літо. Я думаю, всі знають про цю трояндочку Black Magic, вона дуже-дуже давно, і ми її всі дуже полюбляємо.
Ось так. Хочу ще вам показати свою ромашечку. Це в мене тут насаджена блюдечкова ромашка. Так її купувала під назвою Блюдечкова. Дуже вона крупна, дає височенну товсту ногу і дуже гарну-гарну квітку. Ну, заквітне, буду вам показувати. Так трошки, бачите, вимерзло, нема нічого. Пробіл великий від однієї до іншої. Також ромашка теж трошки підмерзає зимою. Ну, вже що є, то є. Тут я осінню її розсаджувала, також нітроамофоскою посипала, ще навіть не розтали добриво. Ось такі сьогодні у мене тут справи. Буду обрізати далі свою трояндочку і вам раджу, не бійтесь, ріжте її, <clears throat> вона вам обновиться і дасть гарні пагони за умови, <clears throat> якщо ви їй дасте підживлення, і, звичайно, щоб була водичка. І будете ціле літо з квітами. На все добре, мої дорогенькі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре, бувайте!